Якщо ви саме навчитеся правильно писати сценарії, кожний ролик у вас буде залітати на величезні перегляди. А саме як правильно писати сценарій, щоб ваші ролики набирали максимально утримання і все-таки залітали на мільйонні перегляди. Всім привіт, з вами на зв'язку Артем Зайцев, один із дев'яти тіктокерів, які відразу знаходяться в двох фондах тік ток Таланти і тік ток Таланти Лайф. І ось найголовніша причина, чому ж ваші відео не набирають перегляди, це за вашого сценарія. А найголовніше це саме бізнес-каналам та експертам, тому що там сценарій відіграє максимальну роль якраз для продаж. І напевно ні для кого не секрет, що відеоролики навіть в Тіктоці повинні бути по сценарію. Так, саме величезні тіктокери знімають свої відео по певному сценарію, завдяки цьому набирають мільйонні, мільйонні перегляди. І ось відразу перейдемо до сіми найголовніших пунктів по написанню якісному сценарію. І ось перше, що вам потрібно зробити на початку свого сценарію і відеоролику, це зробити певний тригер саме в початку відеоролику. Так, у вас саме є три секунди, щоб саме вихватити свого глядача із стрічки рекомендацій. Це величезний поток всякої інформації, і ви повинні в ній виділятися. І ось саме найголовніше вам виділитися це певним тригером і заголовком в вашому відео. Так, величезні букви певної цікавості, чим же ж ви можете зацепити своїм відеороликом певну цільову аудиторію. І ось у вас є максимум три секунди. Якщо за три секунди ви зацепите вашого глядача, далі у вас є сім секунд. Це певна аналітика, яка саме надає сам тік ток. І ось якщо ви зацепляєте вже на сім секунд наступні, тоді ваше відео в більшості додивляться до кінця. І найголовніше, це зрозуміло для більшості в Тіктоці. Так, тік ток не любить, не та соцмережа, де ви будете показувати свою суперекспертність і розмовляти незрозумілими словами для глядача. Чим простіше ви будете доносити певну інформацію, тим краще. Ось в двадцять першому році якраз дуже сильно залітали юристи. І знаєте найголовніше, чому саме юристи почали залітати в тік ток? Тому що вони за одну хвилину, за п'ятдесят секунд давали всю цікаву і корисну інформацію зрозумілим. Так, до цього юристи були в Ютубі, які за десять хвилин нудно, довго розповідали певні законопроекти, певні законні якісь акти, Конституція України. Те, що звичайний споживач взагалі не розуміє якихось там певних статтів, на які посилається певний юрист. Так, саме в Тіктоці ви повинні надавати так інформацію, щоб було це зрозуміло навіть дітям там дванадцять-чотирнадцять років. Тому що чим простіше тим більше буде переглядів. Але не забувайте, що певна незрозумілість саме в відеоформаті, да, не в тексті, а відео, повинно бути. Тому що, знаєте, дуже класно залітають відео, де щось людина виробляє, сам процес виробництва. Тому що людині цікаво, а що ж з цього вийде. І таким чином утримання максимальне. Третє, не забувайте про легкість, гумор і найголовніше, не перегравайте. Так, саме ми в всій тіктоці певні актори. Так, якщо ви будете відігравати певну якусь солідну роль, але ви не являєтесь такою людиною, тік ток це все побачить. Так, ну тому що ми не професійні актори. А ось це найголовніше. В тіктоці, ще раз кажу, чим простіше, тим краще. І кожну інформацію можна підносити із певним гумором. Але не частіть, тому що є певна мітка, певна нішовість в кожному тіктоці. І так, ми ведемо певних клієнтів, і ось коли ми беремо їхні канали, і найголовніше, що ми хочемо його переробити, а максимально не можемо. Тому що попередні відеоролики, наприклад, там двадцять, п'ятдесят, сто відеороликів, вони робили чисто в гуморі. Ну, тік ток це ж про гумор. Але ні, друзі, тік ток вже давно не про гумор. Так, з гуморинкою краще і легше сприймається інформація. Але ну не робіть свій експертний контент або там автоблоги, як ми ось ведемо клієнта. Він робив сугубо розважальний характер своїх відеороликів, а потім хотів щось іще продати. Ні, так це не працює. Робіть так трохи з гумором, не перегравайте і зрозумійте, що це повинно бути легко. І саме головніше, знаєте, ненав'язливо для глядача. Ну що, прийшов час вам оголосити певний подарунок для кожного підписника мого каналу. Я про це розповім в кінці. І ось хто додивиться цей відеоролик до кінця, від мене получить дуже приємний подаруночок. А поки поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться. Четверте. Подивіться, коли ви напишете певний текст свого сценарію, як же ж буде робитись ваш ролик, зрозумійте, а де ж буде саме незрозумілий момент або нудно вашому глядачу. Тому що тік ток – це про швидкість. Так, саме швидкість перегляду матеріалу, і його дуже багато, конкуренція з кожним роком, навіть кожного місяця збільшується дуже сильно. І ось в сценарії у вас не повинно бути ніякого повітря. Друзі, повітря убиває ваш відеоролик. Що значить повітря? Повітря – це певні переходи, якісь незрозумілі на секунду, на півтори секунди. Наприклад, людина бере і заходить в двері, знімають двері, як вона відчиняється. Ні, такого в тіктоці не повинно бути.
Чим коротший відеоролик, тим більше буде утримання, тим більших переглядів він набере. Якщо ви затягуєте з певною інформацією, якщо ви експерт або бізнес і даєте це дуже розв'язливо і нудно, людина вже зрозуміла, про що йде мова, а ви все пояснюєте і пояснюєте. От таким чином ваш відеоролик будуть перелистувати. П'яте. Надихайтесь вже відомими тіктокерами саме в тіктоці, в вашій конкурентній ніші. Так, саме в тій ніші, якій ви ведете свій тік ток, знайдіть лідерів, знайдіть їхні найкласні відеоролики, надихайтеся ними і створюйте схожі ці відеоролики на свою подачу. Так, я вам не кажу копіювати, наприклад, під копірку, але на певному етапі так і можна зробити. Але, ну, у вас своя буде харизма, у вас буде своя подача, у вас все буде своє, ви не зможете, знаєте, сто відсотків відкопіювати як принтер. Моя порада: переглядайте відеоролики в тіктоці мінімум тридцять хвилин. Саме не завісайте на відео, які вам цікаві, а завісайте на той контент, який ви саме публікуєте в тіктоці, саме ваших конкурентів. І не забувайте, що всі тренди йдуть з Європи або з Америки, і переглядайте навіть ті контенти. Шосте. Підійшли ми вже до практичного заняття, саме написання вашого сценарію, це аналізу. Саме аналіз, які ж сценарії попередні ваші залетіли, чому вони залетіли, а чому ні. Ви повинні аналізувати ваше відео. Так, в допомогу нам аналіз, аналітика Тіктоку. Ви переглядаєте певний ролик, через двадцять чотири години, максимум сорок вісім, вже вона появляється, і ви бачите, скільки ж людей подивились ваш відеоролик, наприклад, до кінця. І зрозумійте по графіку, де люди почали відвалюватись максимально. Ось в сьомому пункті ми зараз про це і поговоримо. Ви в аналітиці саме подивіться, саме де було нудно, аналізуйте і зробіть певні схожі ролики на той контент, який вже залетів у вас. І так, відомі тіктокери цим користуються. Якщо якась певна інформація залетіла, ви же маєте з цієї інформації по максимуму. От, наприклад, дівчата, які танцюють або роблять ліпсінг, да, від, відкривають саме рот під певний звук або музику, вони під один звук можуть зізняти там десять-двадцять відеороликів, і поки вони летять, вони знімають. І, друзі, так, не забувайте, що дев'яносто відсотків нові, нові ваші ролики будуть залітати на нову аудиторію, а всього десять приблизно відсотків їх побачать підписники. І навіть якщо вони вам будуть писати певний хейт, що ти там задовбав цим роликом, не зважайте увагу, таким чином ваш ролик також буде просуватися все вище і вище. Ну, про це в мене вже є відео на ютубі, я в описі його напишу, ви переглянете і подивитесь, як же ж хейтери нам допомагають. І ось сьомий фінальний пункт.
Він найосновніший. Так, це золоте правило, де більшість тіктокерів його порушують. Це структура сценарію. Так, друзі, як і в житті, як і в книгах, в кіно, є певна структура, золота структура, яка є непорушною. Ось так і відеоролику. Що значить структура? Є відеоролику вступ, саме тригер трьох секунд, де ви повинні цим вступом дати всю інформацію, про що ж буде відеоролик, і щоб людина захотіла його додивитися до кінця. Далі у вас є основна частина, де ви розповідаєте і доводите до якоїсь певної інформації вашого глядача. Щось ви цікаве даєте, пораду або лайфхак, або просто ділитесь певними ідеями. І ось коли ви закінчуєте з основною частиною, ось тут більшість тіктокерів якраз плутають основну частину з останньої, яка називається висновок. Так, саме заключна частина. Ось саме заключна частина не повинна бути більше семи секунд. Ось перша три секунди, остання сім секунд. Основна частина вже по-різному від вашого таймфрейму. І ось найголовнішу помилку, яку допускають більшість тіктокерів, не тільки початківців, але і вже відомих тіктокерів, те, що бувають, ну, знаєте, чи просто не розуміючи це. І ось найголовніше – це висновок в тіктоці. Саме, щоб ваша людина додивилась ваш відеоролик до кінця. І ось тут, в самому кінці, також допускають люди помилки. Наприклад, ви кажете, ось на третьому місці якийсь, наприклад, там Audi. Ось така фірма, бла-бла-бла, ви розповідаєте, чому ж вона скільки коштує. На другому місці, наприклад, там бі ем ве, так? І ви розповідаєте, про що говориться. І ось ваш відеоролик повинен закінчуватися тоді, коли ви назвете марку автомобіля або дасте саме суть вашого відеоролика. І ось коли більшість кажуть, а на першому місці, наприклад, Тесла, тому що та-та, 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 наприклад, дві-три секунди ви хоч там мінімум будете розповідати про цю машину, все, люди відваляться, побачите графік, що ці люди не додивляться до кінця, а ранжування таким чином буде зменшуватись. А як же ж потрібно? А вам потрібно сказати, а на першому місці така-то, така-то крута машина, тому що та-, така-то, така-то, і найголовніше це Тесла. Все, і ролик закінчиться. От якщо ви зробите такий сценарій, все, успіх і мільйонні перегляди у вас в кармані. Ну що, вітаю, ви додивилися цей відеоролик до кінця. Я вам подарую свій подарунок, безцінний подарунок. Це мій розбір ваших профілів в TikTok Повністю безкоштовно, тому що це дуже вагомий внесок в ваш розвиток, і він взагалі у мене платний. Але саме для підписників мого Ютуба я зроблю вам безкоштовно. Просто ви повинні бути підписані на мій цей Ютуб, залишити певний коментар цьому відео, ну, відносно лайкнути і перейти в мій інстаграм, підписатися і написати мені, що хочу аналітику я з Ютуба. І я розберу ваш профіль і дам цінні поради, як же ж вам просуватися саме в Тіктоці. Па-па!